Поки немає світла, вирішила перебрати книжки у Яна в кімнаті, бо декілька полиць забито, а по факту вже там половина дуже дитячі. Що він залишив собі? Е, комікси про Аквамена. Це йому хрещена передавала з Канади. Тому, хоч і дитячий комікс, але то, по-перше, подарунок, по-друге, то те, що він колекціонує, збирає. Майнкрафт теж книжечки він собі позалишав. Ось їх у нас один, два, три, чотири Майнкрафта. Е, Роналду він ще не прочитав. Е, ці е, частково читав, але сказав залишити. Це моя книга. Я її ніяк не дочитаю. Тут теж мені трошки залишилось. Вже думаю, вишиванку, коли довишиваю, по вечорах знову візьму собі за звичку по декілька сторінок читати, бо цікава дуже книжка, але часу на неї поки що не вистачає. Ну, ввечері, коли можна було б почитати, немає світла. Потім ось цю стопку книжок, це я відібрала те, що вже Ян прочитав і сказав комусь віддати. Тому, друзі, якщо комусь цікаво, можу переслати новою поштою, просто подарувати, бо вони класні, тут кольорова ілюстрація до книжок, цікаві. Але ми їх вже прочитали, ми вже з них виросли. Тому ось цю стопочку можу передати новою поштою, тільки розрахуйтесь за доставку. Просто абсолютно безкоштовно подарую, аби тільки воно пішло в пользу. Ось така ще є. Ну, тобто, книжки цікаві. Ян їх читав. Цю ми колись в Макдональдсі взяли просто на подарунок, здається. А може і ні. Якась у нас була, я пам'ятаю, з Макдональдса. Ні, мабуть, якщо видавництво «Ранок», мабуть, ні. Ні, ні. Ян мені каже, що ні. З Макдональдса була інша. Це орфографічний словник учня початкових класів. Теж ми його купували для школи, він був потрібен. Зараз просто лежить без діла. Може, комусь потрібно. І такий конструктор теж він вже збирав. Теж подаруємо разом із книжками. Тому, якщо комусь потрібні книжки, хто перший напише, просто відправлю новою поштою, платите доставку. Друзі, у коментарях я зараз пропишу свою електронну пошту. Якщо комусь потрібні ці книжки діткам, напишіть мені на електронну пошту адресу нової пошти, ваш номер телефона та хто отримувач, і я відправлю посилочку.